Так, друзі, те, що ви зараз почуєте і побачите, це, ви знаєте, таке придумати навіть неможливо, але це сучасна наука. Це не те, що на голову не налазить, це налазить на око.
Угу.
Зуб. Зуб на око.
Зуб навіть не на, а в око.
Почули? Так от, незрячий чоловік вперше за понад 20 років зміг побачити, подивитися на світ взагалі-то після рідкісної операції, яка називається «Зуб в оці». 34-річний Брент Чепмен з північного Ванкувера, Канада, втратив зір у віці 13 років після надзвичайно рідкісної алергічної реакції на ібупрофен, відомий як синдром Стівенса Джонсона. Хвороба призвела до втрати зору на обидва ока, і наступні два десятиліття він шукав методи лікування, щоб відновити свій зір. Але зір чоловікові все ж таки вдалося повернути.
Брентові відновили зір завдяки унікальній операції з імплантації власного зуба в око.
Боже мій.
Власного зуба в око, що вперше була проведена в Канаді. Про цю технологію ми вже розповідали, і ось бачимо черговий успішний результат цієї складної процедури. Щоб провести вживлення, спочатку пацієнта видаляють зуб, як правило, ікло, роблять в ньому отвір і вставляють пластикову лінзу. Тимчасово цей зубний імплант розміщують під шкірою щоки, де він протягом кількох місяців покривається сполучною тканиною, і лише після дозрівання зуб пересаджують в очницю, де він замінює пошкоджену рогівку і надає можливість бачити. Фантастика, так? До чого?
Сила наукової, медичної, інженерної думки – це генії, це генії просто.
Угу.
Дивуємося і тішимося тому, що в такому напрямку і такий ривок дає сучасна медицина і наука.
Здавалося.
Так, друзі, сьогодні день відкриття місцевої анестезії. А у 18 столітті, щоб трохи полегшити страждання під час хірургічних маніпуляцій, у Китаї та Індії використовували суміш вина і конопель. А в світі часто для досягнення такої цілковитої втрати свідомості перед операціями використовували людей. Їх, знаєте, що робили? Їх просто били по голові.
Угу.
Анестезія існує всього 2 десятиліття, а сучасний підхід просто вражає. Ми вирішили вам розповісти, відповідно, про всі види цієї галузі, про міфи і страхи. Далі в сюжеті наша Людмила Руденко поспілкувалася з анестезіологом, який поділився секретами своєї професії і порадами пацієнтів. Дивимось.
Сьогодні відзначають день відкриття місцевої анестезії.
Чому перед операцією серед страхів на першому місці панічні думки про наркоз, але аж ніяк не про перебіг чи наслідки після втручання?
Люди бояться, що їм буде боліти. І люди бояться, що вони прокинуться під час наркозу.
Цього дня 1884-го відбувся справжній прорив у світі анестезіології. Австрійський медик Карл Коллер доповів про ефективність використання однієї з речовин, що знеболює та блокує при проведенні операцій на оці. Це стало неймовірним відкриттям, і наступні 20 років застосовували цей метод попри побічні дії наркотичної речовини. Згодом з'явилися менш токсичні та значно дешевші аналоги. Сьогодні ж анестезія потужно розвинена галузь у медицині. Про всі види наркозу, про міфи та поради з нами поділиться Володимир Наконечний.
Я працюю дорослим анестезіологом вже 7 років. Ну, взагалі, якщо сказати, як я став лікарем, в дитинстві я часто хворів, <laughs> насправді, часто лежав в лікарнях. І, ну, так складається доля, що вона тебе веде туди, <laughs> де твій страх.
На четвертому курсі Володимир вирішив попрактикуватися в реанімації і вже тоді зрозумів – саме анестезіологи – особливі люди. Зараз обожнює роботу та веде блог про свій фах.
В медицині, типу, такі люди супергерої. Анестезіолог має знати все, має знати всю медицину цілком, тому що ситуації, як правило, виникають не планові, а екстрені, і людину треба врятувати.
Для того, щоб медична маніпуляція пройшла безболісно, для пацієнта можуть використовувати різні види анестезій. Наприклад, місцева. Якщо ви лікували зуби з анестезією, це вона. Тобто все бачите, чуєте, але певні ділянки обличчя чи тіла начебто заморожені. Регіонарна анестезія схожа на місцеву і навіть забезпечується тими ж місцевими анестетиками, але при цьому чутливість втрачає вже не маленька ділянка, а певна частина тіла. Седація – це окремий метод і загальна анестезія, яка називається наркозом. Його використовують при триваліших операціях, і саме наркозу люди бояться найбільше, хоч і до кінця не розуміють роль анестезіолога в цьому.
Пацієнт лягає на стіл операційний, він засипає. Що там коїться далі? Ну, розуміє, що хірург буде щось оперувати. А насправді в цей час анестезіолог постійно знаходиться біля пацієнта. Для людей є такий стереотип, залишається, що анестезіолог – це людина, яка там вела якийсь укольчик. Людина собі заснула, і анестезіолог там собі пішов курити.
Насправді ж від анестезіолога під час операції залежить життя людини, тому що саме він слідкує за всіма життєво важливими показниками, коли хірург робить свою роботу.
Задача анестезіолога – оцінити стан взагалі організму, стан здоров'я пацієнта в цілому. Тобто це серцево-судинна система, Дихальна система, оцінити лабораторні, інструментальні показники, провести клінічне обстеження пацієнта, да, консультації, скажімо так, оцінити всі можливі ризики, які можуть виникнути під час проведення оперативного втручання.
І для того, щоб правильно ввести людину в наркоз, потрібно використовувати три групи препаратів, каже Володимир. Треба правильно визначити їх дозування і під час операції слідкувати за подачею цих же препаратів. Тож сидіти в телефоні чи вийти з операційної можливості немає, та страхів у людей з приводу анестезії чимало.
Вони, скажімо так, не безпідставні, на жаль, бувають, але все-таки накрутів набагато більше.
Люди бояться, що заснуть, але біль відчуватимуть. Частково цей страх спричинив відомий фільм «Наркоз», у якому головний герой нібито спав, але все чув та відчував.
І люди бояться, що вони прокинуться під час наркозу. Хочу сказати, що при правильному, скажімо так, проведенні, при дотриманні всіх правил безпеки, у кожного препарату там є своя інструкція, правила використання, це виключено. Ну, прокидання під час наркозу – це виключено, коли робиться все правильно і адекватно.
Часто бояться, що не прокинуться взагалі. А ще, каже Володимир, навіть якщо прокинуться, віддадуть декілька років свого життя анестезіологу. Все це успішно можна віднести до міфів про наркоз. Про подальший вплив на організм також часто питають, каже Володимир.
У діток, у них, наприклад, нервова система, вона в стадії розвитку, там є нюанси, да, там воно може на, скажімо так, розвиваючийся організм, там є певний вплив. Що казати про дорослих, якщо це правильно все робиться, то негативного впливу якогось немає.
До операції цей лікар має знати про вас все.
Чому питаю там про наявність, наприклад, там, протезів? Це пов'язано з тим, що під час просто введення в наркоз воно може десь впасти, і там той самий стравохід, трахея, тобто воно може потрапити не туди, куди треба.
Для того, щоб знеболення пройшло успішно, пацієнту перед тим проводять чимало обстежень та аналізів. А після теж важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря. Наприклад, перед наркозом категорично заборонено їсти, адже всередині все розслабляється і їжа може потрапити в трахею. А після наркозу у перші декілька годин не можна засинати, тому що препарати ще можуть спрацювати. Втім, попри всі страхи, анестезія знімає біль, а анестезіологи, які часто непомітні під час операцій, справжні охоронці нашого життя.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.